От як Отець Небесний для людей Отець, так батько має бути батьком, отцем. Як Пресвята Богородиця Матір всіх нас, так і кожна мати повинна уподібнитися їй, та й кожна вчителька так само. Знаєте, ми зараз, старші люди, дуже часто чуємо від самих себе, від наших співрозмовників скарги на молодь, не така вона. Може, вона і не така. Тільки я хочу вам нагадати, коли ми були молодими, були молоддю, про нас так само говорили: не такі. Лаяти молодь – це загальне місце побутової свідомості. Це завжди лаяли. І я колись бачив низку таких цитат. 5 століття до Христа, 3 століття після Христа, середні віки, відродження, новий час, всі лають молодь. Бо старші ідеалізують себе молодих і свій час, час своєї молодості ідеалізують. І зрештою виходить, що вони не об'єктивно ставляться ані до себе, ані до тих молодих людей. А треба таки бути спочатку об'єктивними, з одного боку. А з іншого, я вам хочу сказати, якщо вони не такі, як вам треба, це означає, що вони недолюблені. Недолюбили ви їх. Ми їх недолюбили. Бог є любов. Хто перебуває в любові Богові, перебуває Бог в ньому. Ви хочете, щоб Бог був у ваших дітях? Дайте їм взірець любові. В першу чергу, все інше додасться, я вас запевняю. Киньте все інше, бо спочатку треба, щоб вони відчували цю любов і бачили взірець тої любові і несли через ціле життя взірець батьківської, материнської любові. Коли вони це будуть бачити, вони це відчують. Вони навчаться любити. А це важливіше, ніж фізика, математика і географія. Я вас запевняю. Бо найстрашніше, що ми бачимо, от священники, які багато людей сповідають, найстрашніше ми знаємо про наших людей. Наші люди не вміють любити. А їх ніхто не вчив. Бо їх не любили так, як треба. І тому вони недолугі в своїй любові, не вміють, не знають, як це робиться. Вони не бачили, як це буває.
Хто бачив, той щаслива людина. Знаєте, один відомий педагог сказав, що хочете, щоб були діти гарні, батьки, любіть один одного, щоб вони бачили, що таке любов. З цього все починається. А якщо немає можливості любити один одного, так любіть хоч їх, але так по-справжньому. А потім будемо вимагати. Любов завжди вимоглива, це правда. Вона чогось вимагає і потребує, це точно. Але вимоги ми ставимо перед людьми з позиції любові, і це одне. А з позиції нетерпимості це інше. Нетерпимість вони бачать в школі. Від дурних, поганих педагогів. А вдома вони повинні бачити терплячість любові, терплячу і ніжну любов, яка захищає, яка веде, яка дає взірець. Отак треба жити. Бо жити треба любов'ю. Якщо ми будемо жити любов'ю до наших дітей, якими вони гарно будуть. І ми ж інколи бачимо таких гарних дітей через саме те, що вони зазнали оцей стан, коли тебе люблять. Пережили це, а далі понесли в світ. Царство Боже – це царство любові. Я все сказав.